Лише одна таблетка на добу. Алегра. Живи життям, а не алергією. Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем. Піклування про шкіру без проблем. Тева. Розумна турбота.
Піквік створює теплі моменти єдності. Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Ріва.
Що у нас на вечерю?
Ріва. Ріва.
Клас, вже скоро?
Ріва.
Так, накривайте на стіл.
Ріва.
Яка смакота!
М.
Ріва. Люба, ти найкраща.
Ріва.
Мій животик щасливий.
Ріва. Все буде смачливо.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Є, всюди є, досить консервантів.
Природна моршинська плюс сік. Так соковито. Свіжо. Ммм, насолода. Моршинська лимонада. Комбо природи та природи. Без консервантів.
Насправді, іноді буває трохи некомфортно там знизу. Насправді, кохання з гелем краще, тож варто прийняти цей факт. Інтимний гель із маска Durex Natural для комфортного кохання.
Ця реклама Метро перетворює екран вашого телевізора на свіжий салат. Це і не дивно, бо в Метро вся оливкова олія зі знижкою двадцять п'ять відсотків. А картку Метро можна легко отримати навіть тут. Метро з Україною для українців.
Мої нігті завжди в центрі уваги, та грибок нігтя не повинен повертатися. Як професіонал я обираю розчин Екзодерил. Він допомагає знищити клітини грибка та гальмує їхнє зростання. Головне – долікувати до кінця. Розчин Екзодерил. Експертний підхід до лікування грибка.
Останнім часом я відчуваю припливи, нерви, нестачу сил. Чула, що до усього можна звикнути. Щоб не звикати до припливів, я приймаю Венопей.
Наше море, наша краса. Той самий настрій, який так хочеться відчути знову. Настрій українського півдня. Лейс. Додай сиру перцю. Твій улюблений смак.
Золота країна саме та прикраса.
Нова історія. Понеділок і четвер. Восьма тридцять.
Матеріал значно більше, ніж для якщо